Як неслухняне кошеня ледь не з'їли лисиця з вовком. Жило собі маленьке пухнасте кошеня на ім'я Мурчик. Воно було дуже допитливе, але ще більше неслухняне. Мама кішка постійно казала йому: «Не ходи далеко від двору, бо загубишся». Але Мурчикові так хотілося побачити світ за межами знайомого подвір'я. Одного сонячного дня, коли мама дрімала на ганку, Мурчик вирішив тихенько вислизнути у велику подорож. Він пробрався крізь щілину в паркані й опинився у незнайомому саду. Там росли високі квіти, дищали бджоли і співали пташки. Як тут цікаво! Радів кошеня, стрибаючи поміж травою. Несподівано кошеня накрила якась тінь, яка ставала все більшою і більшою. Кошеня підняло очі догори і побачило, як з неба камнем вниз, розчепіривши гострі пазурі, летить величезний шуляк і хоче його вхопити. Мурчик з переляку кинувся бігти. Він біг так швидко, що навіть не помітив, як опинився у незнайомому лісі. Тут було темно і тихо. Дерева стояли мовчазними велетнями, а вітер хитав їхні гілки, ніби шепочучи таємниці. Ой, лишенько, де я? Що тепер робити? Як знайти дорогу додому? Занепокоївся Мурчик. Він сидів під великим дубом і тихенько занявчав. Ніхто не відгукнувся. Кошеня зрозуміло, що загубилося. Йому стало дуже страшно. Та раптом з-за дерева визирнула руденька лисиця. Хвіст у неї був пухнастий, очі хитрі-хитрі.
Хто це в нас тут такий пухнастий?
Мовила вона солодким голосом.
Що ти таке? Звідки ти взялося?
Я, я загубився і не можу знайти дороги додому, сказав Мурчик крізь сльози, шморгаючи носиком. Мама мені казала далеко не ходити від хати, а я пішов.
Ой, маленький, мені так тебе шкода. Не плач, ходімо зі мною, я допоможу тобі, проведу тебе додому.
Знов мовила лисичка солодким голосом, примруживши хитрі очі, а сама подумала.
Цікаво, а який він на смак, якщо його з'їсти? Мабуть, смачненький. Треба відвести його подалі в ліс, щоб мені ніхто не завадив гарно пообідати.
Вони пішли далі в ліс. І Мурчик почав відчувати, що щось не так. Він спитав. А ти точно знаєш, куди йдемо? Лисиця лише посміхнулася і відповіла.
Звісно, знаю, тут недалеко.
Раптом з-за дерев почувся грізний голос.
Агов, лисице, що ти тут робиш з моїм обідом?
Це був великий сірий вовк. Мурчик злякано притиснувся до землі, а лисиця почала виправдовуватися.
О, вовче, я просто показую йому дорогу.
Вовк підійшов ближче і сказав.
Не бреши мені, лисице. Я знаю, що ти задумала. Але це кошеня мій обід.
Я його перша знайшла, так що він моя здобич.
Мурчик тремтів від страху, але раптом згадав, що мама навчила його, як бути сміливим. Він вирішив спробувати втекти. І поки лисиця з вовком сперечалися, він швидко піднявся на лапи і кинувся бігти, як тільки міг.
Вовк кинувся за ним, але Мурчик був дуже спритним. Він забіг у густі зарості і сховався під великим кущем. Вовк не зміг його знайти і нарешті пішов геть. Мурчик сидів під кущем, важко дихаючи, і думав, як йому повернутися додому. Він був так наляканий, йому було дуже страшно. І він почав тихенько плакати. Та раптом він почув шурхіт поблизу себе у кущах. Це був маленький їжачок. Він підійшов до Мурчика і лагідно спитав. Привіт! Чого ти плачеш? Ти заблукав? Мурчик, трохи заспокоївшись, відповів. Я? Я загубився і не можу знайти дороги додому, сказав Мурчик крізь сльози, шмургаючи носиком. А ще мене хотіли з'їсти лисиця з вовком. Я так злякався, ледь втік від них. Мама мені казала далеко не ходити від хати, а я пішов. Їжачок похитав головою і сказав. Не хвилюйся, Мурчику. Я знаю всі стежки в лісі. Я проведу тебе додому. Мурчик зрадів і подякував їжачку. Вони пішли разом. Їжачок розповідав Мурчику про різні рослини й тварин, яких вони зустрічали. Незабаром вони вийшли з лісу і побачили село. Мурчик зрадів і подякував їжачку. Дякую тобі, їжачок. Я тобі дуже вдячний. Їжачок всміхнувся і сказав.
Я завжди готовий допомогти. Але надалі слухайся маму, і тоді все в тебе буде добре. Мама турбується про тебе і ніколи поганого тобі не скаже. Так Мурчик знайшов нового друга і дорогу додому. Коли він нарешті повернувся у двір, мама кішка міцно пригорнула його до себе. Ох, Мурчику, я так хвилювалася. Мурчик відповів мамі. Мамусю, я буду тебе завжди слухати і ніколи більше не піду далеко від двору. Мені було так страшно. А ще мене хотіли з'їсти лисиця з вовком. Я так злякався, ледь від них утік. Мама кішка ще міцніше пригорнула до себе свого синочка. З того дня кошеня стало слухняним. Воно зрозуміло, що мамині слова – це не просто заборони, а турбота людини, яка дуже сильно тебе кохає.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.